Перший офіційний відбір в історії української збірної випав на чемпіонат Європи 96-го року, який проводився в Англії. Жереб був суворим, але справедливим. Україна опинилася в одній групі з Італією, Хорватією, Словенією та двома балтійськими країнами – Литвою та Естонією. До кваліфікації команду готував Олег Базилевич. На жаль, як це часто буває в українському футболі та й цілому в країні, старт турніру розпочався зі скандалу.
У київському «Динамо» навідріз відмовились відпускати мало не половину команди посеред сезону на двотижневі збори збірної України, тому Олег Базилевич прийняв радикальне рішення, і на перший матч зі збірною Литвою Україна виходила без динамівців і без легіонерів. Лише Олег Протасов прилетів з Японії для того, щоб допомогти збірній.
Це була рівна гра, однак всередині другого тайму Вальдас Іванаускас спочатку забив сам, а через 2 хвилини віддав гольовий асист на Скарбалюса. Ці голи стали справжнім холодним душем для нашої команди, яка так і не змогла від нього оговтатись. Так, перший офіційний матч збірної України закінчився неймовірним провалом. Ми дуже хотіли перемогти, вилазили зі шкіри, щоб виконати поставлене завдання, але команда тоді була розібраною, недостатньо зіграною.
Цей поєдинок став останнім для головного тренера Олега Базилевича. Після гри він написав заяву на звільнення, і збірна полетіла у своє чергове турне у Південну Корею під керівництвом двох тренерів Миколи Павлова та Володимира Мунтяна. Там збірна України програла господарям дві гри 0-1 та 0-2, а 24 вересня 1994 року збірну України тимчасово очолив Йожеф Сабо. Саме він виводив збірну на гру проти Словенії.
Україна знову грала у Києві на Республіканському. Це була рівна гра, в якій збірна Словенії могла вирвати перемогу. Однак Сашо Удович не зміг пробити Дмитрія Тяпушкіна з пенальті. Колись футболіст Андрій Василійчук привіз Тяпушкіну воротарські перчатки, які випросив США у голкіпера збірної Мооли. Невідомо, чи Тяпушкін вдягав їх на матч зі словенцями, але, як бачите, американці ще тоді активно допомагали українцям.
Свій третій матч у відборі збірна України грала знову вдома у Києві на Республіканському і нарешті здобула першу перемогу. 13 листопада 1994 року збірна України розгромила збірну Естонії з рахунком 3-0.
Рахунок дальнім потужним ударом відкрив Сергій Коновалов, потім Урмарс Кірс зрізав м'яч у власні ворота після передачі Геннадія Литовченко, а яскраву крапку в матчі поставив Тимерлан Гусейнов 3-0.
До речі, саме у цьому матчі у складі національної збірної України дебютував голкіпер Олександр Шовковський. Після трьох турів збірна України посідала четверте місце і відставала від лідерів хорватів на 5 очок. На цьому закінчився 1994 рік для нашої збірної. До речі, в цьому сезоні збірна України грала у новій формі.
Це знову був базовий комплект від Амбро, жовта футболка з емблемою та сині шорти. Також був виїзний комплект, виконаний у синьому кольорі. Звісно, варто відзначити і стильні білі комірці.
Йожеф Сабо передав управління командою Анатолію Конькову. Саме він буде очолювати національну збірну весь 1995 рік. Новий тренер команди говорив журналістам.
Українська команда все ще має шанс, і не теоретичний. Я прийшов, щоб цей шанс реалізувати.
Дебют Анатолія Дмитровича був вкрай невдалим. Збірна України грала на виїзді на Максимірі зі збірною Хорватії і потрапила під справжній каток.
Це було те саме велике хорватське покоління. У цьому матчі в наші ворота забивали Звонімір Бобан двічі, Давор Шукер та Роберт Просінечкі. Україна з тріском програє лідерам групи з рахунком 0-4. Сергій Мізін згадував. Деякі гравці боялися навіть із роздягальні вийти. Звісно, з першим дотиком все це пройшло, проте реально було непросто. У будь-якому випадку ми здобули неоціненний досвід.
Віктор Леоненко висловився про цей матч доволі лаконічно.
А там і згадувати нема чого, нас просто відвозили.
Однак був і позитивний момент.
У цьому матчі у футболці національної збірної України дебютував Андрій Шевченко. У ті часи Андрій грав на правому фланзі неподалік від Олега Лужного.
Цікаво, що у цьому матчі взяв участь представник першої ліги, гравець кіровоградської зірки Юрій Мартинов. Це був його єдиний матч за національну збірну України. Потім він так згадував атмосферу у команді.
Жартів було багато, тим більше у колективі було четверо одеситів – Букіль, Сак, Суслов та Телесненко. Проблем не було, одесити грали в доміно, а кияни віддавали перевагу грі у карти на бажання. Настрій у команді був чудовим.
На жаль, під час підготовки цього матеріалу я дізнався, що в будинок Юрія Мартинова влучила російська ракета. На щастя, всі вижили. Ну а збірна України грала свій наступний матч у Києві проти Італії. І насправді це був перший світовий гранд футболу. Я вам нагадаю, що збірна Італії вийшла у фінал чемпіонату світу 94-го року. Ну і ось таким от суперником збірна України грала тоді. І насправді збірна Італії все вирішила у першому таймі.
На початку гри Атіліо Ломбардо відкрив рахунок, а ближче до завершення тайму Джанфранко Дзола подвоїв перевагу. Матч так і закінчився поразкою України з рахунком 0-2.
Натомість збірна України знову відігралась на Естонію. У Талліні все вирішив єдиний гол Тимерлана Гусейнова на 13-й хвилині. Перемога збірної України 1-0. Ну а далі збірна України грала у Києві проти Хорватії. І я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що це був її найкращий матч у цьому відборі.
На 13-й хвилині Юрій Калітвінцев потужним дальнім ударом вколотив м'яч у ворота хорватів. Власне, цей гол був єдиним у цьому поєдинку. Неймовірні хорвати програли свій перший матч у відборі до чемпіонату Європи.
Звичайно, втримати перемогу допомогло і вилучення хорватського гравця Габріча на 28-й хвилині. Ну а герой поєдинку Юрій Калітвінцев потім згадував цей матч так.
Минув деякий час, і у нас формувався згуртований колектив, який не відчував ніякої боязні перед сильним суперником, та й втрачати нам було вже нічого. Тому хлопці налаштувалися тільки на перемогу. Потім ходили розмови, що хорвати готувалися до київського поєдинку в пивбарі, що нам тоді пощастило, але це все маячня. Наша команда в тому матчі і м'ячем володіла більше, та й хід гри контролювала. А мені вже на 13-й хвилині вдалося забити гол. Хороший удар вийшов, щільний. Так що перемогу ми заслужили.
А збірна України тоді затямила хороший урок. Яким би не був сильним противник, проти нього можна грати і у нього можна вигравати. Хоч ця перемога і мало що змінила у турнірному становищі нашої збірної, але вона укріпила віру у світле майбутнє. Потім головний тренер неймовірних хорватів Мирослав Блажевич казав:
Ваша команда заслужила перемогу, з чим я її і вітаю. Безсумнівно, якби ви так само сильно грали проти литовців і словенців, то мали б значно більший запас очок.
Насправді Україна тоді піймала неабиякий кураж ще і обіграла Литву на виїзді. І насправді це вже була зовсім інша команда, зовсім не та, яка виходила на перший матч з Литвою у Києві. З того складу на поле вийшов тільки Віктор Скрипник. Ну, Конькову вдалося стабілізувати склад, сам він казав так. Наші команди, граючи в гостях, зазвичай використовували 5, а то й 6 захисників. Ми націлювали гравців на те, щоб вони сміливіше йшли в атаку, але при цьому і про оборону не забували. Загалом ті гравці, які виходили тоді в національну команду, були не готові психологічно до випробувань на міжнародному рівні. Хоча все починалося для нашої збірної дуже і дуже непросто. Мацулявичус відкрив рахунок, однак у другому таймі голи залітали виключно в ворота збірної Литви. Дубль оформив Тимерлан Гусейнов і ще один гол забив Андрій Гусін. Втім, щастя тривало недовго, до наступної гри зі Словенією на виїзді. Хоча й там все починалося непогано для збірної України. Скрипник відкрив рахунок, Гусейнов забив черговий прекрасний гол 0-2, і ми перемагаємо після першого тайму. Але другий тайм пішов по зовсім іншому сценарію. Голи Сашо Удовича, Златко Заховича та ще раз від Сашо Удовича приносять Словенії перемогу 3-2. Потім Коньков звинувачував Ігоря Жабченко через те, що він отримав видалення вже на 16-й хвилині і таким чином підвів команду. Ну а останній свій матч збірна України грала на виїзді проти збірної Італії у місті Барі. Андрій Полунін так згадував цей поєдинок.
Це як порівняти, наприклад, Мерседес і Запорожець. Перший тайм ми якось відбилися, навіть гол у контратаці забили, а потім вони розірвали нас. Ви за складом лише подивіться, хто проти нас грав: Дель П'єро, Дзола, Мальдіні, Раванеллі, Альбертіні, Костакурта, Ді Матео, Феррара. Саме Андрій Полунін несподівано відкрив рахунок у тому матчі. Звісно, допоміг рикошет, але м'яч таки влетів у ворота італійської збірної. Втім, доволі скоро італійці зрівняли, відзначився Раванеллі.
У другому таймі після навісу Кріппи Скрипник зрізав м'яч у власні ворота. Гол записали на Раванеллі, але у стані збірної України ще довго жартували після матчу щодо цього епізоду. По перерві вийшов Массімо Кріппа, він прострелив і вийшов автогол, Скрипник забив. Після гри ми ще й травили Скрипника. Подав Кріппа, забив Скріппа. Крапку в матчі поставив Паоло Мальдіні. 3-1, перемога збірної Італії. Результат цього відбору на ваших екранах: Україна зайняла четверте місце, безнадійно відстаючи від лідерів групи. На чемпіонаті Європи Італія не зможе вийти з групи і пропустить майбутніх фіналістів Німеччину та Чехію. А от хорвати вийдуть з групи, але програють у чвертьфіналі майбутнім чемпіонам – збірній Німеччині.
Цей матч став останнім для головного тренера Анатолія Конькова. Сам він так пояснював цю відставку. Я сам пішов. Справа в тому, що деякі люди у Федерації футболу стали втручатися у тренувальний процес, диктувати, кого до збірної викликати, а кого ні, з ким нам грати і коли. Це неправильно, тим більше, коли команда тільки-но починає набирати силу. Вважаю, усім цим процесом має займатися лише тренерський штаб. У наступному сезоні збірну України очолить Йожеф Сабо. Він буде у керма національної збірної 4 роки, але це вже зовсім інша історія. У наступному відео ми будемо говорити про відбір на чемпіонат світу 98-го року. Друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо досі не підписалися. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Побачимось!